Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. Нові пригоди Славетної п'ятірки. Розділ 11. Вкрадені папери. Джоджо, сьогодні не втрачай витримку, порадив Джуліан після сніданку. Це не тобі, ні Тімоті не на користь. Невже ти думаєш, що я поводитимуся добре, коли чудово знаю, що пан Роланд ні за що не дозволить тримати Тіма в будинку протягом усіх канікул? Спитала Джорджа. Але ж вони казали про один тиждень, зауважив Дік. Ти не протримаєшся тиждень? Ні. Наприкінці тижня він заявить про ще один тиждень, сказала Джорджа. Він не терпить духу бідолахи Тіма, і мого теж. Та це й не диво, бо я чудово знаю, що коли схочу бути нестерпною, я й справді нестерпна. Але ж бідолаха Тіммі тут не при чому. Ед, Джоджо, ти нам так зіпсуєш усі канікули своїми витребеньками і клопотами, мовила Енн. То нехай зіпсую, Джорджа знову спохмурніла. Не розумію, нащо нам і собі псувати канікули? Запитав Джуліан. Для вас вони не конче будуть зіпсовані, відповіла Джорджа. Розважайтеся досхочу, ходіть на прогулянку з улюбленим паном Роландом, грайте з ним вечорами, смійтеся, базікайте, скільки влізе. Нащо вам зважати на... Дивна ти дівчина, Джоджо, зітхнув Джуліан. Ми тебе любимо, і нам важко бачити, що ти нещасна. Як же нам звеселятися, коли тобі кепсько? І Тімі теж. Не турбуйтеся про мене, промовила Джорджа приглушеним голосом. Наразі я йду до Тіма. А на уроки сьогодні не прийду. Джоджо, ти ж мусиш, вигукнули Джуліан і Дік в один голос. Нема ніяких мушу, відрубала Джорджа. Не прийду, та й по всьому. Я не працюватиму з паном Роландом, доки він не погодиться тримати Тімоті у будинку. Але ти ж розумієш, що такі речі не можна робити. Тебе нашльопають чи ще якось покарають, зауважив Дік. Якщо стане зовсім скрутно, я втечу, мовила Джорджа тремтливим тоном. Утечу разом із Тімом. Вона вийшла з кімнати і грюкнула дверима. Інші витріщалися їй услід. Ну що можна з Джорджею вдіяти? З добром і розумінням на неї можна було здатися, але коли нахопиться вона на когось, кому вона не до душі, або хто їй був не до душі, то сахалася, як перелякана конячка, ще й брикалася, як перелякана конячка. Пан Роланд увійшов до вітальні, тримаючи підручники в руках. Він усміхнувся до трьох дітей. Бачу, можна починати урок. А де Джорджа? Усі промовчали. Ніхто не збирався видавати Джорджу. Ви не знаєте, де вона? Здивувався пан Роланд і поглянув на Джуліана. Ні, сер, щиро відповів той. Не уявляю, де вона.
Так, може, вона на пару хвилин спізнюється, сказав пан Роланд. Напевно, пішла годувати собаку. Усі сіли працювати. Час минав, а Джорджа не з'являлася. Пан Роланд поглянув на годинник і нетерпляче клацнув язиком. Дуже недобре, що Джорджа так спізнюється. Ен, піди-но пошукай її. Ен пішла. Вона зазирнула до відпочивальні. Там Джорджі не виявилося. Зазирнула до кухні. Там була лише Джоанна, яка пекла кекси. Вона дала дівчинці скуштувати ще гарячий кекс і сказала, що не уявляє, де перебуває Джорджа. Ен ніде не могла її знайти. Вона повернулася і розповіла про це панові Роланду. У того був сердитий вигляд. Доведеться повідомити її батькові, сказав він. Мені ще не доводилося мати справу з такою неслухняною дитиною. Вона ніби навмисно робить усе, що змога, аби мати собі клопіт. Заняття тривали. Джорджа не з'являлася і на перерві. Джуліан вислизнув у двір і побачив, що будка порожня. Отже, Джорджа пішла з Тімі. Ой же матиме вона прочухана. Не встигли діти після перерви розпочати урок, як почалася веремія. До кімнати увірвався дядько Квентін, розгублений і стурбований. Діти, хто з вас був у моєму кабінеті? Спитав він. Ні, дядьку Квентіне, відповіли усі хором. Адже ви нас попереджали, сказав Джуліан. Що сталося, сер? Щось розбилося? Спитав пан Роланд. Так, пробірки, які я підготував вчора з досліду, розбиті, але гірше інше. Пропали три найважливіші сторінки з моєї книги, відповів дядько Квентін. Звичайно, я можу їх відновити, але це потребуватиме чималих зусиль. Я не можу втямити, як це могло статися. Діти, ви абсолютно впевнені, що не чіпали нічого в кабінеті? Упевнені, відповіли ті хором. Ен при цьому страшенно зашарілася, бо раптом пригадала оповідь Джорджі. Вона казала, що вночі привела туди Тіммі і розтирала йому груди якоюсь олією. Але Джорджа ж не могла розбити пробірки і взяти сторінки з батькової книжки. Пан Роланд зауважив, що Ен зашарілася. Ви щось знаєте про це, Ен? Спитав він. Ні, пане Роланде, відповіла дівчинка, ще дужче червоніючи. І вона страшенно ніяковіла. Де Джорджа? Раптом запитав дядько Квентін. Діти промовчали, і тоді йому відповів пан Роланд. Ми не знаємо, вона зранку не прийшла на урок. Не прийшла на урок? Чому? Вимогливо спитав дядько Квентін, похмурніючи. Вона не повідомила, сухо відповів пан Роланд. Ймовірно, її засмутило те, що ми вчора ввечері виявили твердість, коли йшлося про Тімоті, сер, і це її спосіб опору.
Неслухняне дівчисько, сердився дядько Квентін. Не знаю, що на неї найшло останнім часом. Фенні, ходи-но сюди. Тобі відомо, що Джорджа сьогодні не прийшла на урок? Тітка Фенні увірвалася до кімнати. Вигляд у неї був дуже стривожений. У руці у неї був слоїк. Діти зацікавилися, що це таке. Не прийшла на урок? Повторила тітка Фенні. Неймовірно, де ж вона? Гадаю, вам не варто про неї турбуватися, спокійно сказав пан Роланд. Швидше за все, вона в нападі люті пішла кудись з Тімоті. Набагато серйозніше те, сер, що хтось пошкодив вашу роботу. Хочу сподіватися, що це не Джорджа, яка так розсердилася, що вирішила вам відплатити за відмову пустити її собаку до будинку. Звичайно, це не Джорджа зробила, вигукнув Дік, обурений тим, що хтось міг навіть подумати таке про його кузину. Джорджа ні за що такого б не зробила, сказав Джуліан. Ні, ніколи б не зробила, додала Енн, мужньо підтримуючи кузину, хоча страшний сумнів не йшов з її голови. Адже Джорджа справді була вночі в батьковому кабінеті. Квентіне, я переконана, що Джорджі таке ніколи б не сплило на думку, зауважила тітка Фенні. Ти десь знайдеш ці сторінки, а щодо розбитих пробірок, то це вітер хитав фіранки, які їх і зачепили. Коли ти востаннє бачив ті сторінки? Учора пізно ввечері. Я їх перечитав і перевірив цифрові дані, аби впевнитися в тому, що вони правильні. На цих сторінках сама сутність формули. Крадій цілком може скористатися моїм винаходом. Це жахливо. Мені конче потрібно дізнатися про долю цих сторінок. Ось це я знайшла в твоєму кабінеті, Квентіне, сказала тітка Фенні, простягаючи йому слоїк, який принесла з собою. Це ти його туди поклав? Він лежав на кам'яних градках. Дядько Квентін узяв слоїк і почав його роздивлятися. Камфорна олія, виснував він. Зрозуміло, не я його туди поклав. Нащо це мені? Тоді хто це зробив? Здивувалася тітка Фенні. Ніхто з дітей не застуджений. У кожному разі нікому з них не спало б на думку нести камфорну олію до кабінету, щоб там нею скористатися. Надзвичайно дивно. Усі були вражені. Яким чином слоїк камфорної олії потрапив на кам'яні градки? Лише одна особа здогадувалася, як це сталося. Енн раптом пройняла думка. Джорджа казала, що привела Тімі до кабінету і розтерла йому груди олією, бо він кашляв. Вона залишила олію в кабінеті. Лишенько, що ж тепер буде? Як шкода, що Джорджа забула там олію. Дивлячись на слоїк, Енн знову дуже зашарілася. Пан Роланд, що виявився сьогодні особливо гострозорим, сурово поглянув на дівчинку. Енн, ви що знаєте про олію? Раптом сказав він. Що саме? Це ви її туди поклали?
Ні, відповіла Енн. Я не заходила до кабінету. Я ж сказала, що не заходила. А про олію ви щось знаєте? Перепитав пан Роланд. Адже щось вам явно відоме. Усі втупилися в Енн, а вона дивилася на них. Це було жахливо. Вона не могла зрадити Джоджу, не могла. У Джоджі і без того біда. Не можна доливати оливу у вогонь. Енн міцно стулила губи і промовчала. Енн, суворо мовив пан Роланд, відповідайте, коли вас питають. Енн мовчала. Хлопці уважно дивилися на неї, здогадуючись, що усе це якось пов'язане зі Джорджією. Вони не знали, що Джорджія уночі приводила Тімоті в дім. Енн, люба, ніжно мовила тітка Фенні, якщо знаєш щось, скажи нам. Це може нам дуже допомогти з'ясувати, куди поділися папери дядька Квентіна. Це дуже-дуже важливо. Проте Енн змовчала, на очі їй набігли сльози. Джуліан міцно стиснув їй руку. Дайте Енн спокій, сказав він дорослим. Якщо вона вважає, що не може сказати, то в неї є для цього поважні підстави. Гадаю, вона прикриває Джорджу, зауважив пан Роланд. Адже так, Енн? Енн розридалася. Джуліан обійняв сестричку і знову звернувся до трьох дорослих. Дайте Енн спокій, хіба ви не бачите, що вона засмучена? Що ж, дамо Джорджі самій відповідати за себе, коли вона надумає повернутися, сказав пан Роланд. Я переконаний, що вона знає, яким чином слоїк туди потрапив, і якщо вона туди його поклала, то й до кабінету заходила, причому вона єдина людина, яка туди заходила. Хлопці ні на мить не припускали, що Джорджія здатна змарнувати батькову працю. Енн боялася цього, тому й засмутилася. Вона хлипала в обіймах Джуліана. Коли Джорджа повернеться, відправте її до мене в кабінет, роздратовано сказав дядько Квентін. Як можна працювати, якщо в будинку таке коїться? Я завжди був проти того, щоб у будинку були діти. Високий, похмурий і сердитий, він твердою ходою залишив кімнату. Діти зраділи, що він пішов. Пан Роланд захлопнув книжки на столі. Сьогодні вранці більше уроків не буде, заявив він. Одягайтеся і йдіть гуляйте до обіду. А вже ж ідіть, сказала тітка Фенні зблідла і стривожена. Це гарна думка. Пан Роланд і тітка Фенні пішли з кімнати. Не знаю, чи збирається пан Роланд іти з нами, тихо мовив Джуліан, але нам конче слід вийти з дому першими і вислизнути від нього. Треба розшукати Джорджу і розповісти їй, що коїться. Правильно, погодився з братом Дік. Витри очі, Енн, люба, мерщій одягаймося. Ми вислизнемо через чорний хід, перш ніж пан Роланд спуститься. Закладаюся, Джорджа пішла на прогулянку до улюблених круч. Ми її там стрінемо.
Діти накинули зимові пальта і тихцем вислизнули через чорний хід. Вони майнули садовою доріжкою до воріт, перш ніж пан Роланд встиг зметикувати, що їх нема. Вони рушили до круч, увесь час видивляючись, чи не йде назустріч Джорджа. Он вона і Тімоті з нею, вигукнув Джуліан, показуючи пальцем. Джорджо, Джорджо, хутчіш, ми маємо тобі щось розповісти.